Коротенький, але дуже важливий випуск. Дуже багато українців зараз працює неофіційно. Все зрозуміло, бо кожна людина вибирає там, де краще платять, де краще місце, де зручніше і так далі. І люди вже не дивляться на те, там, офіційно це, неофіційно і так далі. Тобто кожен шукає для себе кращих умов. Так от зараз будуть братися серйозно. Тепер роботодавців будуть штрафувати. Штрафувати будуть на колосальні суми. Буде дуже багато перевірок. А, залишається тільки одне питання. Що буде далі? Якщо чесно, не зрозуміло. Тобто, чи будуть людей працевлаштовувати офіційно і е, будуть платити менше, так? Бо я не думаю, що роботодавці будуть, скажімо так, працювати собі в мінус. Або ж будуть людей просто звільняти. Чесно, це залишається дуже велике питання. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні посилять штрафи для роботодавців, які виплачують своїм працівникам зарплати у конвертах і офіційно їх не працевлаштовують. А Держслужба з питань праці серйозно взялась за це питання. І будуть запускати перевірки. Яке покарання загрожує, якщо в компанії під час перевірки дізнаються хоча б про одного неоформленого працівника, тоді штраф буде на шістдесят сім тисяч. Якщо після повторної перевірки порушення не буде виправлено, повторний штраф буде становити вже аж двісті одну тисячу гривень за кожного такого працівника. Податківці вони зазначають, що це більше за суму мінімальної заробітної плати працівника зі сплатою всіх податків і зборів за два роки роботи. В умовах війни держава, ну так наголошують в Державній податковій службі, що всі свої можливості держава направила на забезпечення обороноздатності країни, на боєздатність Збройних сил України, на соціальний захист громадян. І для цього необхідна підтримка кожного громадянина за допомогою сплачених податків та єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Минулого року було зафіксовано десь близько трьох мільйонів неофіційно працевлаштованих громадян. Навіть якщо припустити, що вони отримували заробітну плату хоча б на рівні мінімальної, то бюджет країни втратив майже сто мільярдів гривень податків і зборів на рік, які могли б бути спрямовані на обороноздатність нашої держави. Ось саме з цієї причини податкові ще будуть кардинальніше боротися з неплатниками.
За недопуск до перевірки, тобто може бути і таке, що, наприклад, керівник не захоче там, да, дозволяти перевіряти компанію і так далі. Так от за недопуск до перевірки також загрожує покарання в розмірі шістнадцяти а, мінімальних зарплат, тобто сто сім тисяч двісті гривень. А, що я можу сказати? Висновок такий. А, зараз все якось, знаєте, крутиться навколо того, щоб змусити людей платити. Змусити людей платити будь-яким чином, за будь-що і, і так далі. Тобто я роблю такий висновок, що замість того, щоб приймати якісь дієві закони, які будуть, які будуть діяти в напрямку збільшення бюджету, хоча насправді зараз, що б не приймали, все рівно економіка не працює. Вона не працює так, як має працювати. Вона, скажімо так, вона стоїть на колінах, вона навіть не може піднятися. Про яку працю взагалі може зараз йти мова, про те, щоб запрацювала економіка, я навіть не представляю, скільки всього треба зробити. І ось ці такі спроби, знаєте, там, урвати якийсь кусок до бюджету, ну, було б, я думаю, краще, якщо б всі свої зусилля влада направила на, скажімо так, на деякі моменти, які стосуються і державного апарату, і так далі. Тому що там дуже багато витрат йде зовсім не туди, спрямовані зовсім не туди. Якщо б а, трошечки проаналізувати взагалі всі витрати, які, а, які взагалі ось є, ось всі витрати, якщо взяти загально, то я думаю, що дуже багато витрат можна було б спрямувати на те, щоб а, направляти на Збройні сили і так далі, і так далі, на соціальне а, спрямування. І е, я думаю, що вистачило б грошей. Просто, просто потрібне, е, просто потрібно перенаправити це все. Для цього потрібні спеціалісти. Але, е, знаєте, багато хто каже зараз не на часі, не можна критикувати і так далі, і так далі. Але я більш ніж впевнена, що толкових спеціалістів зараз при владі, на жаль, дуже мало. І це дуже велика проблема для нас. Більше нічого не буду казати, я думаю, що і так все зрозуміло. Пишіть в коментарях, що ви думаєте щодо цього. На сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.